Бориспільці привезли золото з чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу. У складі юнацької збірної України до польського міста Скарневіце на змагання вирушили вихованці Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Бутенко, Валерія Мустафіна та Владислав Білоус. Готуватися до чемпіонату, каже тренерка Олена Квартич, було важко, зважаючи на реалії сьогодення. Проте, незважаючи на усі перепони, молодь змогла досягнути гарних результатів.
Головний тренер Юрій Володимирович Ликов, він пішов в З С У, і, ну, було дуже складно, але він знаходив можливість, він онлайн працював, по телефону давав дітям завдання, тобто ми викручувалися як могли. Потім зараз ми от перед підготовкою до чемпіонату Європи стикнулися з відключеннями світла. Тобто були такі випадки, що навіть тренування проходили під ліхтариками, але діти все одно ходять, тренуються, стараються. І я сподіваюся, що далі буде легше. Але, незважаючи ні на що, всі йдуть до своєї мети.
двадцять п'ятого листопада спортсмени Дмитро Бутенко та Валерія Мустафіна позмагалися за першість у своїх вагових категоріях. Друга чемпіонкою Європи стала Валерія. Чотири з половиною роки вона займається цим видом спорту. Перспективна атлетка вже була й на змаганнях світового масштабу.
Змагання наші складаються з трьох блоків. Перший блок – це присідання, другий блок – це жим, і третій блок – це тяга. І потім у тебе є за кожну вправу малі медалі і одна за суму. В першій вправі присідання другою спробою я просіла вісімдесят сім з половиною кілограмів, чим зайняла друге місце. У другій вправі жим першою спробою я зробила, пожала п'ятдесят сім кілограмів і цим вибрала перше місце у цій дисципліні. І у третій вправі тязі другою спробою, потягнувши сто тридцять п'ять кілограмів, зайняла перше місце як у тязі, так і у сумі. Підтвердивши, в принципі, статус майстра спорту, який підтвердила у тому році, і ставши чемпіонкою Європи.
До пауерліфтингу маленька і тендітна Валерія грала на фортепіано, а зараз же чотири дні на тиждень її можна побачити в спортивній залі.
Починається з легкого дня. Зараз. Давайте тут, добре. Щоденник розрахований на те, щоб записувати вправи, які ти робиш, щоб бачити статистику твоїх результатів, в принципі, прогрес або ж якісь негативні відмінності в твоєму, скажімо так, вихованні. Тому чотири тренування. Перше – це легкий день, в який ми робимо легкий жим і вправи на верхній, верхню частину тіла. Потім це присідання, важкий жим, в який вже робляться основні вправи, і тяга. В принципі, так само, як розділено в класичному пауерліфтингу триборства. Тому е, він у мене ще Ну, у мене ще є два щоденники, але цей веду з двадцять першого року, з січ... з травня місяця.
Не менш успішним став виступ Дмитра Бутенка. Хлопцю вдалося встановити новий рекорд України у присіданні. Він підкорив штангу вагою сто вісімдесят кілограмів. Дмитро став найкращим серед юнаків вагової категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів з результатом у сумі триборства чотириста сімдесят п'ять кілограмів.
Я довольний результатом присідання. Особливо я зробив, ой, виконав рекорд України. Покорив я сто вісімдесят кілограм. Е, жим лежачи я пожав дев'яносто сім кілограм. І я потягнув сто дев'яносто сім кілограм.
Дмитро три роки займається пауерліфтингом. Він родом з села Вороньків, і весь цей час йому доводилося їздити до міста, аби напрацьовувати майстерність у спортивній залі. Крім того, Дмитро зізнався, що цей чемпіонат Європи став для нього найемоційнішим.
Автобус, е, злетів з траси і м, плюс я ногою вдарився, і ці-, трішки було даже боляче присідати.
Також від Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи до Польщі поїхав Владислав Білоус. Хлопець з дванадцяти років займається пауерліфтингом та за цей час взяв участь у багатьох змаганнях. Проте найбільше пишається тим, що потрапив на чемпіонат світу і показав там гарні результати.
Почав з області і досяг рівню на чемпіонаті світу виступав, на Європі виступав, чемпіонати України самі, мабуть, такі найяскравіші це був чемпіонат світу. Бо там ми боролися за друге, там третє місце, це було яскраво просто.
Проте на чемпіонаті Європи Владиславу вдалося посісти лише шосте місце. Зізнається, що зміг би і краще виступити.
Майже не готувався до цих змагань, на жаль. Але старався, але пропав тоді настрій і таке вже не було бойового такого настрою, щоб змагатися. Показав, присів двісті двадцять, пожав сто сімнадцять і потягнув двісті п'ятнадцять кілограмів.
Бориспільські спортсмени вже неодноразово підкорювали спортивні майданчики Європи та світу. Бажаємо вам не зупинятися на досягнутому та здобувати більше нових перемог. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини, телеканал "Бориспіль".